Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 жовтня, 592-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було, але в Одеській області росіяни керованими авіабомбами обстріляли південь області, наче удари були поруч з островом Зміїний та біля Вілково, що аж на Дунаї. Там наче без постраждалих. А в сусідній Миколаївській області росіяни 4 чи 5 ракетами обстріляли Веснянський район, що поруч з містом Миколаїв, що навіть мешканці міста думали, що це був прильот по Миколаєву. Потім в пригороді Миколаєва навіть трохи зникло світло. Невідомо, куди там влучили росіяни. Після цього обстрілу вони запустили безпілотник подивитися на результат обстрілів, але наші хлопці його збили. В Очаковському районі обстрілів уже другу добу немає. Ну а Херсонщину росіяни обстрілюють зі звичайної артилерії, кидають авіабомби. І сьогодні вночі, біля другої ночі, почався масштабний обстріл міста Херсон. Росіяни били, як завжди, по житловим будинкам, багато пошкоджених будівель, згорівши авто, ну і 11 людей травмовані тільки в Херсоні внаслідок нічної атаки. А от сьогодні зранку ще в Херсонській області хлопці на блокпосту випадково виявили російського колаборанта чи навідника. Якось він дивно себе поводив, і в телефоні в нього було дуже багато російських номерів. Бажаю всім, крім росіян, гарної доби і прошу, як завжди, закинути волонтерам на збори, які бачите.